Усім привіт! І давайте покажу круту стратегію для О Т С ринку. Тобто, в першу чергу я виставляю собі лише О Т С активу. Ось тут така кнопочка. Та лише один індикатор смуги Болінджера. Як ви бачите, це ось ці лінії навколо графіка. А тепер швиденько гортаємо всі О Т С активи і шукаємо, де ціна залазить на ці дві лінії. Ось майже якось тут. А отут ситуація погана, тому що йде таке дуже сильне звуження по Болінджеру. Це нам не імпонує. До речі, час експірації готую рівно одну хвилинку. Підпиши, щоб не пропустити наступний прямий ефір. А ось і ситуація. По закриттю цієї свічки буду заходити рівно на одну хвилинку вверх. І в даній ситуації мені вистачає навіть лише одного Болінджера. Натиснув купити, ось тут моя точка входу, і відповідно, якщо сформується зелена свічка, я заберу плюсик, а саме триста сімдесят чотири долари. Бачимо, що ціна заколола Болінджер. Це перший достатньо важливий фактор. А на п'ятихвилинному таймфреймі ми повністю зняли попередньо сформовані лої по тілу свічок. Тож я очікую на формування зеленої свічки. один, нуль, до речі, сформувалась червона, як ніби можна зайти повторно. А чому би і ні? Але приготую собі прапорець, нуль третя хвилинка, натиснув купити. І все ще хочу бачити формування зеленої свічки. Долучитись до команди можна безкоштовно за посиланням у профілі в Ютубі.